От і в мене вийшла така класна запіканка з тих продуктів, які в мене були в холодильнику. Будете дивитися все відео, і ви зрозумієте, як легко можна спекти запіканочку економ-варіанту. Зараз розріжемо і подивимося, яка вона в розрізі. От, бачите, я розрізала, скільки тут творога. От. Так виглядає. Зараз попробую. Це просто шедевр. Пробуйте, і у вас така вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Така творожна запіканочка. Так, добавили в 3 яєчка кефірчика. Я взяла стаканчик невеличкий. Отак беремо і це все акуратно перемішуємо. Можна вилочкою, можна міксером, ну я виделочкою. Так, перемішала, добавила цукру. Цукру насипала, ну, щоб солоденьке було. Приблизно. Це в мене називається пирог, зробила з того, що було. Перемішали. Отак беремо, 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 хорошо перемішуємо це все. Далі у нас є сливочне масло, зараз ми його туди додамо. Отак взяли, вилили його туди і перемішали. Ну, кефір я взяла холодний, його там читала, що треба підігріти, але я не підігрівала, так як сливочне масло я розтопила в мікроволновці, а не на паровій бані. Ну, це в мене експериментальний творожна запіканка, потім глянемо, що з цього вийде. Зараз буду додавати муку. Ось додали трішки муки. Зараз я туди добавлю отак розпушувача. І хорошенько отак перемішуємо. Ну, ми по чуть-чуть додаємо. Це перемішаємо, потім іще досиплю, перемішаємо. Тепер взяли це заколочене тісто, бачите, яке воно должно бути. І сюди висипали на розогрітий уже противень. Я тут ще й пергаментом, масличком розтопила, пергамент постелила. Коротше, тепер ми беремо оце це тісто. Приготовлений зарані творог, туди добавлений цукор, ванільний, ну, і ванільний цукор, і яєчко одне. Тепер беремо так ложечку. Ну, я не збивала, бо там, щоб влаги менше було. І отак акуратно зверху ложимо творожочок.
Так, бачите, воно як ватрушка, мабуть, буде. Ну, це роблю перший раз. Подивимося, що з цього вийде. Творога ложимо чи кладемо, не жаліємо зверху. От так. То в мене пачечка була творожка залишилася. Ну так. Все, бачите, акуратно отак творожок зверху розподілили. І ставимо в духовочку. Вона в нас була вже розігріта на 180 градусів. Ну і будемо випікати. Бачите, духовочку я не відчиняю, оце в мене воно так підійшло, це тісто і зверху творог. Це в мене буде творожна запіканка така. Ну, спечеться, покажу вам, як воно виглядає.